Я попала в родину, яка вирішила мене випробувати на профпридатність, але мою перевірку не пройшла. Кажуть, що підло прикриватися дитиною, але посудіть самі. Я знала, що Артема ростила мама і мала на нього великі надії, бо за цей час заробила великі статки. Спочатку вона працювала в Італії, а потім відкрила свою справу і продає товари з Європи та одяг. У неї кілька магазинів, великий будинок і дві машини. Зрозуміло, що я зі звичайної родини, батьки дали мені освіту з останнього, що мали, і надіялися, що я вже сама якось влаштую своє життя. Не встигла я після навчання і рік попрацювати, як познайомилася з Артемом, і ми закохалися. Я була щаслива, бо виходила заміж за коханого хлопця, який так само сильно кохає мене. Але тут казка і скінчилася, бо я пішла жити у велику хату його матері. Знаєте, я тоді думала, що мені 25 років і я вже доросла та можу за себе постояти, але ж не знала я, що мене доля пов'яже з Аллою Дмитрівною. Я все робила не так, речі ставила не на свої місця, пралкою не вміла користуватися, варити не вміла те, що любить Артем і Алла Дмитрівна, але це ще не найгірше. Бачте, Алла Дмитрівна вирішила мене перевіряти на високе звання дружини Артема. Одного разу вона сказала, аби я прибрала в хаті, а у себе в кімнаті залишила на тумбочці купу грошей. Я стільки не бачила за все моє життя і вирішила, що їх треба покласти в шкатулку, яка була на іншому кінці кімнати. Ввечері Алла Дмитрівна зчинила гвалт, що пропали гроші, а я була в її кімнаті. Артеме, якби вона попросила, то я б їй дала, ти ж знаєш, але отак, без дозволу брати. Артем весь накручений матір'ю побіг до мене все вияснити. А я ж нічого не знала. Ти нащо гроші брала? Почав кричати він. Та вони валялися, і я їх поставила в шкатулку. Я була неприємно вражена поведінкою чоловіка. Як то кажуть, гроші знайшлися, але осадок у мене залишився. Це я тебе так перевіряла, каже милостиво Алла Дмитрівна, чи ти мого сина любиш, чи мої гроші. Я від обурення не знала, що й казати. Далі вона почала по телефону обговорювати свою подругу в моїй присутності. Зайшла на кухню і почала ляси точити, а я в той час пироги ліпила. Уявляєш, вчепилася за нього і не відпускає. Я була про неї іншої думки. Так, Леська, Мисів, ага.
Вона говорила, а я вся палала, бо ж Леся моя хресна мама і дуже хороша людина. Мені було дуже неприємно чути, що її отак в деталях з кимось обговорюють. А на наступну неділю Алла Дмитрівна покликала Лесю до нас на каву. Любесенько з нею щебетала, розхвалювала її, наче й не говорила і слова про неї поганого. Це я спеціально так при тобі казала, чи ти не побіжиш до Лесі все їй розказувати, бо родина має бути на першому місці, а ми твоя родина, сказала вона мені після того, як хресна пішла. Я знову не знала, що сказати, але була певна в одному – я не хочу більше жити в такому лицемірному середовищі. Якраз тоді я й дізналася, що чекаю первістка. Мені важко давалося ставати мамою, постійні шпильки від свекрухи, що я погано виглядаю і Артем знайде кращу. Артеме, я хочу жити окремо, не раз говорила я йому. Давай хоч в гуртожитку, але не тут. Жанно, ну що ти вигадуєш? У мами просто таке почуття гумору, не звертай уваги. Я була на останніх місяцях, коли виявилося, що у мене анемія. Це стандартно для такого терміну, але лікар так почала розписувати наслідки для дитини, що я була просто розчавлена. Я хотіла, аби мій малюк був здоровим і мала зробити для цього все можливе. Не знаю, в яких я виразах описала свій стан Артему, але він зрозумів з того одне – дитина буде хворою. Через кілька годин приїхала свекруха і одразу до мене. Ти ще й дитя хворе на світ приведеш? Оце мені невістку Бог дав. Нічого за душею, лиш одні проблеми. Вона говорила і говорила, а я не могла її спинити і сказати, що все буде гаразд. Але вона просто перейшла всі межі, і я тоді їй сказала: так, дитині буде потрібна дороговартісна операція. 50 тисяч доларів, я вже дізнавалася, і це не кінець, бо ніхто не дає гарантії. Що тут почалося? Я не буду нічого давати, навіть не думай нести її до нас додому, одразу пиши відмову. Я встала і пішла збирати речі. Ще вірила, що Артем піде за мною, але ні. Моєму синові вже 25 років, і він привів дружину до нас в дім. Я дуже щаслива, що мого сина люблять і буду робити все можливе, аби їм було зі мною добре. Артем і далі живе з мамою, мого сина вони не визнають.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.